Добрий день, шановні колеги! Гайда на прогулянку! Так називається модуль, до якого я вас запрошую. У вас, очевидно, виникло питання, ну про що можна говорити, якщо прогулянка така знайома, відома і традиційно проводиться? Цей навчальний модуль не тільки про традиційні, а й про інноваційні підходи, про буденну структуру та варіативну новизну. Ми поговоримо про її узвичайний зміст та про дивовижне знайомство зі світом, що так цікаво дітям. А також широковідомі та забуті ігри, розваги, про це теж буде йти мова. Ви помічали, що діти дуже люблять прогулянку? Чого вона для них така очікувана й бажана? Та тому, що там більша свобода руху, там простір, там мінімізовані рамки зовнішнього контролю, там вони відпочивають від традиційних регламентованих занять і залишається більше часу для улюблених ігор. А час для вільного і самостійного вибору діяльності дитиною важко переоцінити. Там варіативний ландшафт, ігрові майданчики різні. Пізнавальний аспект забезпечується великою кількістю об'єктів для спостережень, для досліджень, для розвитку просторового мислення. Це сприяє збагаченню досвіду, формуванню самостійності. Поговоримо і про орієнтовну структуру прогулянки, про її обов'язкові компоненти та про варіативні. Будемо говорити про два дуже важливі аспекти прогулянки. Перший – оздоровчо-розвивальний. У дитини повсякчас проявляється природний потяг до перевірки себе на рівновагу. Перестрибнути, пострибати на одній нозі, пройти з брівкою тротуару, вилізти на драбину, стрибнути, подолати висотні об'єкти, розгойдатись, розкрутитись на каруселі. Це інколи непокоїть дорослих. І саме ці, на перший погляд дорослого, хаотичні, дивні дії є природною необхідністю дитини в активному русі, є відповіддю тіла на потреби у тренуванні. А це основа життєдіяльності. Чи варто і для чого створювати такі спеціальні місця, як споруди форти, лабіринти, утаємничені місця? Поговоримо і про це. І наступний аспект, такий акцент важливий, про який треба говорити, це розвивально-розважальний. Прогулянка і розвага – подібні поняття, а ще спостереження і досліди. Дитина часто бере щось в руки, розглядає, і це дуже важливо, тому що таке щеплення від байдужості дає тільки тактильне дослідження світу. Дітям імпонує позиція відкривачів, бо весь світ – лабораторія, а дитина в ньому – дослідник.
Більш детальна інформація міститься на сайті Інституту післядипломної освіти за QR-кодом. Заходьте на цей модуль, будемо досліджувати традиційні та інноваційні підходи до організації прогулянки.